Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от Volkswagen Passat бе сім, це дві тисячі дванадцятий рік, два літра бензин на системі повного приводу. Це у нас Alltrack. Машина офіційна, два ключі, вся сервісна історія. По кузову в дуже хорошому стані, без якихось критичних зауважень або недоліків. Маємо по задній частині камеру заднього огляду, коричневий салон шкіряний, без якихось зауважень, чорна стеля, карти дверей без нарікань, присутні задні шторки по передній частині, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркала, автосвітло, круїз, мультикермо, напівелектрорегулювання водійського сидіння, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Також присутні підігріви передніх сидінь, електроручник та автохолд. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, з радістю чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати це авто як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку.